Письменниця з Луганщини Євгенія Сенік презентувала книгу «Бо болить» в Івано-Франківську. В своєму романі авторка розповідає про життя партизанки УПА Анни Попович та своє власне під час російсько-української війни. Над книгою Євгенія Сенік працювала десять років. Каже, за попереднім задумом це був роман лише про партизанку УПА Анну Попович з села Зелена Надвірнянського району, з якою, розповідає, вона познайомилася завдяки режисеру Тарасу Химичу.
Це був дванадцятий рік, коли я переїхала до Львова, і знімальна група запросила мене подивитися, і, власне, вони хотіли, щоб людина зі Східної України могла якось незаангажованим оком подати історію Анни. Але вони хотіли, щоб я написала буквально кілька сторінок, але після зустрічі з Анною я сказала, що це має бути ціла книжка, тому що просто кілька сторінок неможливо написати про її історію.
Авторка розповідає, з початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році вирішила додати ще одну сюжетну лінію – свою, щоб показати історію ще однієї війни.
Робота розтяглася на десять років, тому що емоційно було досить важко, важко було якби поєднувати ці дві площини, але зрештою десь я відчуваю, що зараз найправильніший час для цієї книжки, що зараз люди готові будуть насправді почути і зрозуміти історію Анни.
Любов Скаврон на презентацію приїхала з Надвірної. Жінка книгу ще не читала та каже, її зацікавило те, як авторка розповість історію Анни Попович.
Мене зацікавило те, що людина родом з окупованого в дві тисячі чотирнадцятому році Лутугіне Луганської області, молода авторка, зацікавилася долею нашої героїні Анни Попович. І мене це дуже вразило, тому що я сама була в дві тисячі чотирнадцятому році вже в окупованому Донецьку. Я бачила, як методично іще до окупації і під час окупації знищували все українське.
Модератор заходу Ігор Антонюк каже, що зараз такі книги актуальні як ніколи.
У нас війна, і в боротьбі ми маємо мати символи. Символ Анни Попович, як в, фактично ж військової УПА, її долі, її життєвої позиції, як вона мужньо боролася, і долі людей, які зазнали також переселення саме ще в дві тисячі чотирнадцятому році, важливі, бо ці події все одно нас наздоганяють фактично тепер. Ми боремося, як Анна Попович боролася фактично більше сімдесяти років назад.
Далі свою книгу авторка презентуватиме у Чернівцях, Дрогобичі, а опісля вдруге представить її у Львові. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.